Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій, і ми сьогодні обговорюємо, наприклад, початок судової реформи. Верховна Рада ухвалила перший законопроект з пакету судової реформи. Йдеться про відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Е, значить, до цієї комісії будуть входити шістнадцять членів, які призначаються Вищою радою правосуддя за результатами конкурсу терміном на чотири роки. Однак вже за умови призначення одинадцяти членів комісія вважатиметься повноважною. Восьмеро з них призначатимуться з-поміж суддів або суддів у відставці. І ще важливий, важливу поправку, яку доповнили сьогодні до цього законопроекту, вона під номером чотириста п'ятдесят три, і вона надає право ключового голосу членам конкурсної комісії, які делеговані міжнародними організаціями. І це, ця Вища кваліфікаційна комісія суддів також запустить процес відбору суддів, їхньої кваліфікаційної оцінки та призначення. І наголошується, що дефіцит суддів на сьогодні складає близько двох тисяч осіб. Наступна новина – криміналізація брехні у деклараціях. І сьогодні парламент також ухвалив законопроект Володимира Зеленського, який він раніше ветував. Цим законопроектом передбачається відповідальність, наприклад, ось в'язниці, це найвища міра покарання за недостовірне декларування строком на один рік позбавлення волі, тут йдеться в цьому законопроекті. Також тоді Зеленського не влаштовувало, що декларанти могли вносити відомості про об'єкти декларування, що перебувають у володінні або користуванні членів сім'ї декларанта, вказується тільки у разі, якщо член сім'ї додав такі відомості суб'єкту декларування в будь-якому вигляді. І от Зеленський тоді звертав е, увагу, що ця норма дозволила б, тепер її прибрали, переписувати дорогі машини, квартири на члена сім'ї, який нібито відмовиться надати декларанту документи про це майно, і дозволить, відповідно, уникати кримінальної відповідальності. Наступна наша тема. З'явився законопроект про великий державний герб України, який анонсував Володимир Зеленський напередодні на в засіданні Верховної Ради до Дня Конституції. Він тоді вніс законопроект, і ось сьогодні з'явився нарешті текст законопроекту, і навіть е, з'явилося зображення, яке було в додатку один до цього законопроекту.
Тут ми бачимо лева, який символізує герб Галицько-Волинського князівства. Воїн-козак ми бачимо справа з рушницею, це герб війська Запорізького. Ну і корона – це символізує зображення великокняжого вінця Ярослава Мудрого. Ось такі символи. Більше ми про це будемо говорити на вечірньому U M N о вісімнадцятій п'ятнадцять. Не пропустіть. Також будемо говорити і про судову реформу. Ну а далі я вас закликаю вакцинуватися, оскільки можливості відкриваються, зокрема у Київську, в київському М В Ц. Можна записатися на конкретний час, і вікна відкриті такі з четвертого червня по четверте липня. Звичайно, щеплюватимуть коронаваком. Особисто я вже щепився за такою процедурою. Ви просто можете зайти на сайт. У нас на сайті є посилання на сайт HealthyMe. І от ми бачимо, що можна записуватися у черги. Ось п'ятдесят вільних місць, сорок вільних, сімдесят три загалом. Це все процедура проходить дуже швидко. Якщо у вас є сімейний лікар, це взагалі дуже швидко, а краще б він у вас був. Ось, і робіть щеплення, звичайно. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.